Кому свята, а кому підготовка до ЗНО та заняття з репетиторами. У абітурієнтів 2016 саме тепер настає час прийняття доленосних рішень. На радість випускникам і їхнім батькам Міністерство освіти цьогоріч виявилось до них досить лояльним і не внесло змін в умови прийому до вишів. Не спантеличить нововведеннями влітку і Криворізький національний. Він проводитиме набір на ті свої спеціальності з різноманітних галузей знань, які традиційно користуються попитом. Хоча деякі новинки в їх переліку будуть. Про них вже можна дізнатися на сайті закладу у розділі абітурієнту.
Які особливості цьогорічної вступної кампанії, а зокрема в 2016 році? Як і в минулому році, необхідно подати три сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання. І в цьому році є така особливість, я думаю, вона сподобається нашим абітурієнтам, що третій сертифікат ми пропонуємо вибирати з двох або з трьох. Абітурієнт вибирає той, який в нього є, і той, який у нього краще складено. Як і в минулому році, враховується бал атестата, 10% буде посідати в загальному балі. Як і в минулому році, при вступі на інженерно-технічні та природничо-математичні спеціальності буде додаватися 5% за проходження курсів спеціальних при вузі або за перемогу у всеукраїнській олімпіаді або захисті наукових робіт.
Дарма що у суботній день пропозицією зазирнути у відкриті двері КНУ скористалося чимало претендентів на звання студента. Хлопці і дівчата слухали презентації факультетів, які складають головні вузли структури загальноуніверситетських, педінститутівських, факультетів економічного та металургійного інститутів. У декого з присутніх на заході молодих людей виникло бажання приєднатися до більш ніж 18-тисячної студентської родини. Проте питання вибору спеціальності чи не одне з найскладніших не дає спокою майбутнім абітурієнтам.
Останнім часом трошки знизилась привабливість, скажімо так, в лапках, атрактивність технічних спеціальностей, хоча на виході випускників цих факультетів їх забирають майже всіх, тому що їх реально не вистачає промисловим підприємствам.
А ось економічні та юридичні напрямки вже багато років є привабливими для молоді, хоча практично всі виші констатують про надлишок випускників таких спеціальностей в Україні. Лише найздібніші і конкурентоспроможні випускники економічних та юридичних факультетів нині можуть знайти собі місце на ринку праці одразу після отримання диплома. Ті ж молоді люди, які не збираються покидати місто і не мають коштів на платне навчання, можуть випробувати долю, подавши документи до КНУ.
Багато людей реально дивляться на речі, тому що коли є виробництво, то є робота, і тому на ці І міністерство на ці саме спеціальності дає нам багато державних місць. В час, коли люди десь, можливо, потерпають матеріально, вони розуміють, що треба навчатись на державній формі навчання. Хочу запевнити, що всі, хто складе позитивно сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання і буде мати у себе сертифікат з математики і, наприклад, фізики, чи хімії, чи якоїсь іншої точної науки, він не залишиться без державного місця.
Що ж до навчання за контрактом, то Криворізький національний взагалі не виставляє обмежень для бажаючих. Професійні знання своїм студентам у цьому виші 3-4 рівня акредитації дає сильний викладацький склад, 65% якого – це кандидати і доктори наук. І навіть розділення закладу на повноцінні вузи різних напрямків, про яке йдеться останнім часом, не знизить якість вищої освіти у Кривому Розі.
Це дуже можливо. Практично процес в цьому напрямку йде. Завершені погодження основних міністерств, які формують проект рішення уряду. І на зараз, наскільки мені відомо, проект розпорядження уряду вже знаходиться в Кабінеті міністрів. Як подивиться на це уряд, це інша справа, всі ми структури державні, але такий процес він іде.
Вища школа України нині поступово наближається до європейської. Викладачі Криворізького національного університету запрошують всіх поміркованих і розсудливих молодих людей пройти цей шлях разом.